Вітаю! Дуже хочу з вами поговорити про молодик, про новий місяць, який буде завтра, 23 серпня. У знаку Діви. Діва в цілому відповідає за нашу рутину, а молодик за щось нове. Ми всі відчуємо нову енергію, початок циклу, і ми зможемо подивитися, як будемо себе в цілому відчувати як тенденція на цілий місяць наперед. Найкраща рекомендація зараз – це спокій, але при тому спробувати зробити щось нове в своєму житті, трошки змінити рутину, дослухатись до себе. Зараз найкращий час, щоб викинути щось, що асоціюється у вас з минулим, щоб енергія минулого покинула вас, щоб обрізати якісь зв'язки токсичні, якісь стосунки, які тягнуть вас назад або забирають енергію. Також Уран з 23 серпня буде йти з Сонцем. Дуже добре дозволити життю відрізати від вас щось, що вам більше не потрібно. Якщо якийсь клієнт від вас піде або якась людина з вами захоче порвати стосунки, це найкраще. Дайте цьому статися. Тому що після цього, після цієї перезагрузки, ми з вами побачимо абсолютно новий сценарій як для нас всіх, так і для нашої країни в цілому. Дуже скоро будуть цікаві позитивні зміни, друзі. А взагалі молодик та Уран часто показує щось нове, кардинальну точку старту, нової програми. Тож найкраща рекомендація все ж таки, да, це у нас покинути щось минуле, викинути щось, що нам заважає йти вперед. І, можливо, трошки змінити рутину. Також 26 серпня Венера входить в знак Лева. Це емоції, драматизм, акторство. Ми будемо бажати уваги. І, скажімо так, буде дуже активна енергія пристрасті. Тож, якщо у вас буде якесь бажання, побачення, обов'язково реалізуйте свої бажання. Друзі, це важливо. Також з середини вересня почнуться затемнення. От 8 вересня буде затемнення на осі Риби Діва. Тож, можливо, кардинальні зміни в ваших планах. І як порада, бути чесні з собою, вирішити, що саме для вас краще, тому що відпускати зараз те, що себе вже якось віджило, це саме найкращий час для того. А карта, яка ілюструє затемнення, яке буде, це шістка мечів. Вона ідеально його показує, це поворот від гіршого на краще. Головне правильно обрати вектор, куди вам плисти. А щоб ви знали точно, чого очікувати, я вам рекомендую звернутися до мене за індивідуальним розкладом Таро. Я беру не більше, ніж 5 людей на день, друзі. Також підпишіться на мій канал. А карта на це затемнення – це у нас лицар мечів. Друзі, багато хто з вас побачить, як буде йти вперед розвиток подій, навіть незалежно від того, хочемо ми цього або ні. Але ці зміни будуть на краще. Поїздки, розмови, зміна планів, якась кардинальна інформація, рішення та спілкування з молодими людьми знаку повітря, близнюки, терези або водолійчики будуть актуальними в період цього нового місяця, друзі. Звертайтесь, підтримайте мене вподобайками та на зв'язку.